Доброго ранку, доброго всім, доброго дня вам бажаю усім. Малята, скажіть мені, з яким настроєм я привіталася з вами? Так, з радісним, веселим. І ми з вами вже говорили, що можна вітатися по-різному. Можна вітатися весело, а можна сумно. Можна вітатися радісно, а можна сердито. Можна вітатися голосно, а можна тихо. Малята, а скажіть, будь ласка, а чому ми можемо з вами вітатися по-різному? Так, тому що все це, малята, залежить від нашого настрою і нашого самопочуття. І я вже знаю, ви вмієте відгадувати загадки, багато знаєте їх, але сьогодні я загадуватиму вам не прості загадки. В них я буду не тільки розповідати про щось, а порівнюватиму якийсь предмет з іншими предметами. Тож вам слід уважно слухати і міркувати, про що ця загадка. Якщо ви вірно відгадаєте, відгадка в нас тут і з'явиться. Шия довга, хвіст зелений, борода, як маків цвіт. Ходить птиця по садку і співа кукуріку. Хто це? Так, це півник. Ось розгляньте, яка у нього шия, хвіст. А чи справді, малята, є в півника борода? А скажіть, а чому про неї говорять, що вона як маків цвіт? Так, тому що вона такого кольору червоного, як мак. Слухайте наступну загадку. Хвостиком, як віником, сліди замітає, в гості до півника ходить полюбляє. Про кого ця загадка? Малята, а чому так сказали про лисичку, що вона хвостиком, як віником, сліди замітає? А подумайте, із чим іще можна порівняти лисичку?
Дивний звірок, круглий, мов клубок, голки стирчать, спробуй узять. Чи здогадались ви, про кого ця загадка? А чому ви так вважаєте? Так, це про їжачка. І погляньте, скільки іще до нас з вами прийшло їжачків. Які вони всі гарні, красиві. Давайте ми спробуємо їх погладити. Ой, укололися, боляче. А їжачок, малята, згорнувся у клубочок і зафиркав. А як ви гадаєте, він весело чи сердито фиркав їжачок? А поясніть, чому? А покажіть їжачка, який фиркає. Дітки, погляньте, хто це до нас прийшов? Малята, це лялька Милочка. Ми її ненароком розбудили, а вона іще маленька і повинна багато спати, щоб рости. Що ж нам робити з вами, щоб приспати Милочку? Так, малята, треба Милочці колискову заспівати. А ви вмієте співати колискові? А скажіть, а як ми будемо з вами співати колискову? Голосно чи тихо? Лагідно чи грубо? А чому? Послухайте колискову.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати, ой, на котка воркота, на дитину дрімота. А-а-а.
Малята, спить наша Милочка, гарно їй заспівали колискову. А коли вона прокинеться і буде потягатися, можна її погладити і сказати: Потягушки, потягушки, на кісточки ростушки. Ось так, як це робить мама на цьому малюнку. Малята, а наша мова з вами дуже красива. У ній є багато красивих висловів і є особливо влучні слова. Ось послухайте, коли дитина швидко їсть, їй кажуть: їж потрошку, тільки не з'їж ложку. А коли хтось голосно й багато говорить, застерігають: помовч язичку, кашки дам. І ось погляньте на ці малюнки і скажіть, у яких ситуаціях говорять такі промовлянки. Цить, не плач, дам тобі калач. Так, вірно, тоді, коли дитина плаче. Або борщ і каша – їжа наша. Так, коли їдять. І наступна, уже сонце котиться, нам додому хочеться. Коли промовляють таку? Так, ввечері, коли заходить сонечко. І вивчіть, малята, одну із цих промовляночок. Запам'ятайте і теж будете використовувати їх у певних випадках. А я вам сьогодні говорю до побачення, до зустрічі. Ви були всі молодці!